Мої вітання. Ми з України, військовий експерт та полковник Збройних сил України Сергій Грабський сьогодні разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання.
Пане Сергію, прекрасно розумію, що до катастрофи Іл сімдесят шість було сказано багато чого, але мені хотілося почути ваші думки. От з огляду на ту інформацію, якою ми всі володіємо, хоча її недостатньо. От до яких висновків, проміжних висновків особисто прийшли ви?
В будь-якому випадку це успішна інформаційна операція Російської Федерації, тому що цій катастрофі надається дуже велика увага. Чому? Тому що люба відповідальність за любу катастрофу на території країни несе ця країна. Що б там не відбулося. І саме країна має брати на себе усвідомлення того, що вона повинна була задіяти всі можливі фактори для того, щоб уникнути такої катастрофи. Тому тут питання навіть не виникає, хто винен в цій катастрофі – Російська Федерація. А чому я на першу позицію поставив саме вдалу інформаційну операцію? Тому що ну, ми, Україна збивала десятки російських літаків, і не тільки на територію Російської України, а й Російської Федерації, але ця катастрофа, ця аварія, так що можна сказати, вона попала в фокус особливої уваги, що, значить, є знов-таки свідченням того, що інформаційна пропагандистська машина Російської Федерації працює. Тут треба однозначно розставити акценти, і я їх розставив перед цим. Відповідальність за любу подію, транспортну катастрофу та іншу на території країни несе відповідально, відповідно уряд цієї країни. Крапка. Що там було далі, це не наша справа. Росія зробила все можливе, щоб ця катастрофа сталася, і несе за це повну відповідальність. Обговорення там любих питань а щодо того, що там могло бути, як там могло бути, це вже грає на руку Російській Федерації, що вона е, дуже настирливо намагається зробити, перекласти відповідальність з хворої голови на здорову. Тому, як на мене, там все очевидно, і знов-таки не хочу підливати масла у вогонь а, саме цієї пропагандистської події, але, ну, скажу так, навіть якщо ми припустимо, що на борту хтось знаходився, Росія фактично тут виглядає як країна-терорист, яка вчинила злочин проти людства, тому що вона підставила життя і здоров'я людей, які повністю залежали від їх волі. І це, знаєте, споріднено з тим, що вони роблять, от повідомленням наших хлопців, коли обстріли посилюються, коли вони не можуть нічого зробити і відповісти засобами збройної боротьби, вони виставляють на бруствери окопів наших військовополонених для того, щоб припинити обстріл. Тобто вчиняють військовий злочин. Тут в будь-якому випадку є подія, яка сталася на території Росії, і Україна до цього не має жодного відношення.
Коли сталася ця катастрофа, катастрофа Іл сімдесят шість, то, ну, Російська Федерація в притаманній своїй манері історично все, на це все відреагувала. От якщо ми пригадаємо попередні там катастрофи, той же А п'ятдесят, то фактично тиша була. Не помітив, що мінус ще один літак.
Ну, як я вам казав, ми про це тільки що говорили, як тільки Росія не може досягти своїх результатів на полі бою, вона вчиняє злочини. Загалом ми можемо розглядати цей епізод як ще один злочин Російської Федерації, ну просто загорнутий в таку обгортку інформаційно-психологічної операції, історичних заяв, пафосу. Знов-таки, зверніть увагу, вони не кричать про порушення прав людини, а вони кричать про неприпустимість поставок західної зброї. А як же людський фактор, як же е- превалююча роль людини в цій історії, чому вони не плачуть там про конкретних людей, яких вони вбили, і так далі, і тому подібне. Тобто тут ми бачимо знов-таки спробу вчинити таку відверту і наглу провокацію. А, і найголовніше, якщо ми навіть припустимо, знов-таки не, не дуже хочу підливати масло у вогонь цієї події, якщо ми припустимо, що там дійсно відбувався обмін, то умовні Арабські Емірати мали б бути першими, хто б мав заявити про цю подію. Ми не чуємо жодного виступу, жодної заяви з боку третьої сторони, яка в таких ситуаціях завжди є координатором тих акцій. Так, українську сторону могли не повідомити про те, що там відбувається, але третя сторона мала б бути повідомлена, як мінімум Червоний Хрест. Тому що це гуманітарна операція, яка входить в сферу дії Червоного Хреста. Ми цього не побачили. І взагалі вже доба пройшла, ми не маємо жодного свідчення того, що на місці катастрофи знайдено якесь, бодай одне тіло.
Зеленський якраз е, говорив про те, що наполягатиме на проведенні міжнародного розслідування, але ми розуміємо, що Російська Федерація за жодних умов не допустить проведення цього міжнародного розслідування на місце цієї катастрофи.
Вона не допускає навіть ті служби, які несуть пряму відповідальність за дії в районі катастрофи.
Власні служби не допустять.
Власні служби, тому про які міжнародні структури? Що знов-таки підтверджує мій, е, моє положення, моє твердження, е, що відповідальність за цю катастрофу сто відсотків несе тільки Російська е, Федерація, е, яка є винуватцем цієї катастрофи.
Пане Сергію, і давайте також проаналізуємо а, ситуацію, яка нині складається на фронтах, що відбувається на ключових напрямках війни.
На сьогоднішній день ми говоримо про вкрай складну ситуацію, яка склалася на лінії фронту, і ми говоримо про відчайдушні намагання противника продавити нашу лінію фронту. Подекуди вони мають а, частковий успіх. Що стосується Куп'янського напрямку, ми говоримо про просування противника і в районі Крахмального Такаївки, ми говоримо про відтіснення наших наших підрозділів в районі Серебрянського лісу, і, безумовно, ми не можемо мовчати, не, не згадати про надзвичайно складну, я би сказав, критичну ситуацію в районі Авдіївки, де противник вминається через приватну забудову, через південь міста у, в саме місто, не рахуючись втратами. І, знаєте, тут є ризик того, про що я завжди кажу, що ми втягнемося в виснажливі, кровопролитні і дуже затратні вуличні бої, на які ми не маємо права в сьогоднішній ситуації. Противник, усвідомлюючи, що ми недостатньо забезпечені і особовим складом, і озброєнням, і технікою, намагається використати цей період часу для того, щоб тиснути і тиснути, тиснути на нас. І подібна ситуація відбувається на південь від Мар'їнки, Новомихайлівка, де противник намагається просунутися вперед, створивши таке нависання над Вугледаром. Противник відчайдушно намагається витіснити наші підрозділи з Роботинського Вербовського виступу на Запорізькій області. І він відчайдушно штурмує позиції наших героїв, які утримують їх, на, перебуваючи в невеликій чисельності на лівому березі Дніпра. Ну, а на лівому березі Дніпра єдине, що можна сказати, що є ще доцільним утримувати наші війська, тому що баланс сил, які ведуть бойові дії з української і з російської сторони на користь українців, і вони утримують, перебуваючи знов-таки у невеликій кількості, значні контингенти російських військ на цьому напрямку.
Сергій Грабський, військовий експерт та полковник Збройних сил України, спеціально для «Ми з України». Пане Сергію, дякую вам і так само дякую всім нашим глядачам. До нових зустрічей, бережіть себе.
Все найкраще, до побачення.